Якось навесні вертались лелеки з далекого краю і несли з собою хустку, білу прибілу, чисту причисту, що змогла людина на ній свою долю змалювати. І гойдали ту хустку вітри, наспівуючи їй колискову. Життя здавалось прекрасним і безтурботним. І впала та хустка на плечі молодої дівчини. Засміялась дівча, закружляла, і посинів навколо весняний дивограй. Хустка, напившись весняного розмаїття, зазеленіла. Закохався в те дівча козак. Задзвеніли невидимі дзвіночки, наспівуючи мелодію кохання. Хустка, купаючись у любові, стала червоною. «Весілля!» – кричала дівча, витанцьовуючи гопака з шовковими тороками. Заколосилося жито. Замолодичилась хустка на голові у жінки. Жовто-сонячно всміхаючись, затупотіли маленькі ніжки по землі. Життя вирувало і набиралося сили. Хустка від щастя злетіла аж до неба, до самого сонця, переливаючи жовто-теплі кольори. Раптом знявся темний дощ, розкривши свою чорну пащу. Знизу почулось розпачливе голосіння. То плакала жінка за вбитим козаком. Кинулась хустка стрілою додолу і впала на плечі жінки, і від горя почорніла. «Не плачте, мамо», – прошепотіло дитя, обійнявши матусю маленькими рученятами. «Життя продовжується в дітях», – сказала жінка, піднявши вгору до світла очі. А на щорнілій від горя хустці розцвіли червоні, жовті та рожеві квіти. І впали ті квіти на плечі молодих дівчат кольоровими хустками.